Хочете зміцнити м'язи? Навколо куприка існує вправа, яка зміцнює м'язи цієї зони без будь-якого навантаження на неї. При цьому важливо розуміти, що зона куприка щодня справляється із найбільшим навантаженням у тілі, витримує всю важкість верхньої частини тіла. Так мало цього, якщо ви носите неправильне взуття, їй перепадає і від нижньої частини тіла. Тому лягайте на спину, ноги впирайте в стінку, так, щоб під колінами утворився кут дев'яносто градусів, а руки в підлогу. І починайте піднімати таз. Виглядає це так. Один, два, три. Трохи ускладніть завдання та випряміть одну ногу. Один, два, три. Поміняйте ногу. Один, два, три. Виконуйте цю вправу регулярно, вона зміцнить м'язи навколо зони куприка, а додатковим бонусом пропрацює органи малого тазу. До гінеколога будете заходити на профілактичний огляд, на якому почуєте, що абсолютно здорові. До зустрічі! Приємного дня!